Легенда є одним з поширених видом оповідальної народної творчості.
Кожен народ має свої легенди і сюжети, в які він вкладає свою життєву і соціальну філософію, зумовлену побутом та історією.
Наступну українську легенду Купальського озера представляють здобувачі освіти з 7-Б класу на чолі з класним керівником Волошиною Аліною Михайлівною. Тож зустрічаємо бурхливими оплесками.
Легенди – це всенародні скарби, непрості вигадки. Отже, беруть свій початок з реальних подій. Наш український народ вже не пам'ятає початку їм, бо так ведеться, що переповідаються вони усно з роду в рід, як священний заповідь старовини. Сьогодні ми хочемо розповісти вам легенду Купальського озера. І водою, і вогнем освячені славяни борються за любов, кохання, дім, батьків. Чорне Купальське озеро давно кличе тебе, мій духу. Пробіжись по моєму берегу босими ногами, занурся в мої води чистим лицем, зазирни у своє майбутнє. Край села до дівчини красуні Марічки намагається потрапити нишком її коханий на ім'я Богдан.
Тихо ти, тихо ти, зараз батьки прокинуться.
Та тихо я лізу, то паркан в тебе гострий, зараз всі штани порву.
То батько мій тобі штани порве, як дізнається, що ти до мене лізеш. Ну, що хотів?
Та як це що? Обійняти тебе чи що?
Отже, телепень, квіти твої де?
Та які там квіти, Марічко, я тобі зараз цілий світ подарую.
Отже, нахаба який, тільки паркан той красила, а він своїми штанями все мені попортив.
Мамо, зупиніться же.
От зараз як дам, який то розумник, у ніч на Купала лізе до дівки на подвір'я.
Мамо, ви що, сказилися чи що?
Ах, це я сказилася? Це я скажена, як собака. Ну все, Одарка, ну йди сюди.
Ой, Господи, що кричиш?
То от подивись на цю заразу, стриба по парканах.
Люди добрі, поможіть! Стійте, мамо, стійте!
Та яка тобі мама, чи тобі наше господарство захотілося?
Не захотілося, працюю чесним трудом, зароблюю.
Ну і як? На корову вже зібрав?
Ще не зібрав.
Ах, ну як не зібрав, то зараз тобі коржика дам.
Якого ще коржика?
А от такого, що наша корова зробила. Ану пішов геть.
Мама, ну що ви, який коржик?
А от такий, нема чого лізти у наш двір по гроші, не отримає він нічого.
Та нічого йому й не потрібно.
Богдан побіг на галявину, щоб зібратися з думками, але й сам не зрозумів, як опинився біля давнього густого лісу.
А, як же ж болить, та не тільки дупа, а ще й серце. Як же ж їм доказати, що не ті гроші мені потрібні, а кохання? Що за чорт? Зникни, нечисть, зникни!
От казала я тобі не зв'язуйся з ним, га? Ну що він такий один на весь світ?
Так, мамо, він такий один.
Зрозумівши нарешті, що вона кохає Богдана, Марічка побігла за ним пошкувати та поговорити про спільне майбутнє.
То й що ж робити? А ну-ка, до пана треба бігти, у нього ще синочок неодружений. Одарка, а ну йди сюди бігом.
Ой, господи, що кричиш?
До панів зараз підемо.
Тю, господи, нащо тобі? Ти ж вже у віці.
Та є там такий один симпатичний паночок неодружений.
Та ти геній, Катька, геній.
Та я тут до чого? Так, слухаємо команду, йдемо до панів.
Так це не я.
Завоювати пана і його синочка. Вперед за мною, йдемо до панів.
На берег виходить Марічка. Вона опинилася на березі Чорного Купальського озера. За Марічку спостерігають мавки. Вони радіють історії кохання Марічки і Богдана.
Яке ж це кохання?
Ой, і не кажи, а що таке кохання?
Кохання – це коли ти поринаєш у людину з головою.
Як ми у озеро?
Так, для нас любов – це наше Чорне озеро, а для них поцілунки.
Назва озера в цьому лісі не просто так. Його води настільки глибокі та невідомі, що прозвали його люди чорним. А також кажуть, що тут дуже багато нечисті, яка береже квітку папороті. Той, хто зірве цю квітку опівночі на Івана Купала, дізнається, де сховані підземні скарби. Гуляючи своїми володіннями, в цей самий момент до озера виходить пан Туся.
Що за чорт?
Який я тобі чорт?
Та як ти смієш говорити так з паном, відьма?
Чуєш, я тут взагалі-то до пана йду.
Так я і є пан Туся.
Ой, пане, пробачте, дурна, дурна я баба.
Ну ладно, що хотіла?
Шукаю чоловіка для своєї дочки.
Я чоловік видний, красивий, дівчата за мною бігають натовпами. Нащо мені здалась твоя Марічка?
Ти такої файної дівчини не бачив цілий світ, от у мене і картка з собою.
Отакою симпатична. А може, я тебе буду називати мама?
Можна, синку, запам'ятовуй, головне перше враження. Отже, посміхайся, будь привітним та не лізь до неї одразу.
Це робити не можу, що захочу?
Ну, звісно ж ні, це ж жінка, з нею потрібно обережно.
Ну я обережно.
Ну, з Богом, підкорювати Марічку.
Ні, не піду.
Вперед!
Ні, все, більше точно не піду. Вона дика, як качка з Чорного озера.
Мамо, якщо ще раз він до мене зайде та буде чіпляти, то я йому всі зуби повибиваю.
Я ж казав, не піду більше до вашої Марічки залицятися.
А Богдан у половині нечисті, він все ще знаходиться там, де його лякає нечисть. Бореться, але все ще більше закутується у пітьму власного страху, а нечисть при цьому витанцьовує.
Early this morning, when you knocked upon my door. Early this morning, when you knocked upon my door. And I said, hello, Satan, I believe it is time to go.
Me and the devil.
Не зляка мене нічого, не боюся я нікого і нічого. Що ти хочеш, відьмо?
Не варто було тобі ходити по темному лісу у купальську ніч.
Біг я від своєї кохане, бо не любить мене мати її.
Чого ж не любити такого красеня, як ти? Ну ж бо, подивись мені в обличчя, ти там побачиш усю земну красу.
Не хочу я, відьмо.
Ну що ж, хай буде по-твоєму.
Зникни, згинь звідси, відьмо.
Тихо, тихо, я допоможу тобі своєю бідністю, а ти мене за це пробачиш і відпустиш. Угода?
Ну.
Спасіння твоє квітка папороті, вона укаже тобі шлях до скарбу, який не має навіть сам цар.
І як же ж її знайти?
Знайти квітку папороті може лише той, хто з добрим серцем та чистими намірами. Вона показується лише тому, кого сама обирає потрібну мить.
І коли ж ця мить настане?
Скоро, скоро настане.
Еге ж, відьмо, нічого ти толком і не говориш. Піду я.
Богдане, ти живий? Де ж ти пропадав?
Нечисті сили мене затягли, але я вистояв.
Мати хоче віддать мене за пана.
За якого ще пана?
От ти де.
Но-но, мамо.
Ти то мені но-но, я тобі коняк, чи що? Ану, пане, йдіть сюди. Пане, розберіться з ним.
Це ж квітка папороті.
Та що всі бажання виконує?
І показує, де сховані скарби.
Синочку, як же ж довго я тебе перевіряла?
Мама.
Та пішов ти геть. Богдасик, Богдасик мій синочок.
Ні, мамо, не любите ви нас, тільки гроші вам і потрібні.
Марічко, твоя мама дійсно довго і тяжко працювала. Звісно, їй хочеться розкішного життя, але не переживай, у нас все вийде.
Прости мене, Марічко, я ж хотіла як краще.
Казала ж я тобі, Богдасику, почекай і не спіши, все буде в тебе добре, знала я.
16 школа! Це Кременчук! Кременчук! Це Україна! Україна! Це Європа! 16 школа! Це Європа!